Привіт! Я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Кушадаси Palm Wings. П'ятірка на першій береговій лінії, яка чудово підходить для сімейного відпочинку з дітками. В цьому огляді розповім вам про готель, покажу вам територію, номери, пляж, аквапарк. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі нашого готеля. Одразу в лобі. Ні, не натуральні дерева, чи натуральні, <laughs> не зрозуміло. В центрі стоїть рояль, по вечорам тут грає жива музика. І мені тут, чесно кажу, подобається. Лобі зелений, достатня кількість зелені. І навіть якщо вийти на саму територію готелю, ось, там пальми, там кущі, там туї, оливкові дерева і також територія зелена. Зона відпочинку, можна взяти коктейль, сидіти, відпочивати, очікувати своє поселення. І трішечки далі у нас знаходиться бар в лобі. Зараз перейдемо, побачимо, що в нас є із алкогольних напоїв. О, я вже бачу Baileys. Hello! Baileys free?
Ladies?
Yes. Please one Baileys.
Okay, we take away over here.
Take away, yes. And ice, yes. О, супер. Я тут приємно. Просто приходиш, є імпортний алкоголь, його, правда, мабуть, не дуже... А, ні. Давайте побачимо, що в нас саме є. Водка.
Rum,
А, це ром, водка, джин, текіла,
gin, tequila, vodka.
водка. А Jack Daniel's have?
Jack Yes, extra.
No? Yes? Extra, ага. А Chivas?
Look, bottle.
No, thank you. А Chivas have?
Yes, extra.
Extra, yes. Only this free, yes?
Yes, and Valentine's, GMB, Black Label, Red Label, it's
А, окей, супер. Балантайн, Джимбір. Імпортний алкоголь є, близько 10 видів, входить в вартість проживання, по системі все включено, а інші типи за додаткову плату. Також на барі є меню, і можна обрати те, що ви будете замовляти. І ось, до речі, мій Бейліс з собою. Hello. І рецепція, де ви будете заселятися.
Друзі, в цьому огляді я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт. Стандартка може проживати відразу 3 особи. Давайте розпочнемо з ванної кімнати. Велике дзеркало, рукомийник, чекають вас вже рушники, косметика готелю, туалет та душова. І зазирнемо відразу в шафу, місце під речі, ковдра, подушка і сейф. Користування сейфом безкоштовно. І переходимо зараз в основну кімнату. Дзеркало в повний зріст. По бокам у нас дві тумбочки, велике двохспальне ліжко, односпальне ліжко, місце під багаж, дзеркало, плазмовий телевізор. В номері є кофейно-чайний набір. Заглянемо з вами в міні-бар. Заповнений він фанта, кола та мінеральна вода. Також в номері стоїть 1,5 літри води в одній бутилці, ліжка, балкон. І ось такий неймовірний вид. Хотів сказати на віли, але ні, просто на будинки та на місто. Поблизу рецепції у нас є Kids Club. Він невеликого розміру, але тут можна буде залишити діток. В Kids Club працюють аніматори. Залишаємо діток тут, а самі йдемо на басейн, на пляж відпочивати від дітей. Дитячий клуб працює з 10 до 12, а потім з 14:30 до 17. Дітки тут малюють, грають в дартс і грають з іграшками. Hello! Постійно знаходиться аніматор, який буде розважати дітей. А також навпроти дитячого клубу висить розклад анімації. Можна завчасно ознайомитися і приводити вже діток на певні години. Хоча поки зараз із анімації лише міні-диско о 21:00 кожного дня. Навпроти у нас снек-бар. Тут у нас розташований і сам бар. Пообідати можна як в головному ресторані, так і снеками. Готують піцу. Є бургери, є хот-доги, зажарена в фритюрі риба, картопля фрі. Самі звичайні снеки, як і в більшості інших готелів.
Із фруктів яблука, груша, апельсин, невеличкий вибір салатів та закусок і бар. Hello. Alcohol have? No, only beer? Yeah. Thank you. Із алкоголю лише пиво та газовані напої. І відразу у нас вихід до басейну. До одного з основних басейнів, які є в готелі. Вздовж басейну стоять шезлонги, парасольки, туристи відпочивають. І дорослі, діти зараз плавають. Поки я в готель не приїхав, була хороша сонячна погода. Зараз з'явився вітер, трішки пасмурно, але все рівно в басейні купаються. Поруч з басейнами туристи засмагають, погода чудова і нікому взагалі не холодно. Пройшовши трішки ближче до моря, у нас є тенісні столи, можна пограти в настільний теніс. Там у нас а-ля карт ресторани. І тут знаходиться сцена. Сцена, де проходить вечірня анімація та міні-диско. А вже поряд з сценою ще один бар. На цьому вже барі трішки більше вибір напоїв. А от навпроти бару у нас морозиво, айскрім. При вході на пляж є карта готеля. На самому пляжі є бар. При вході можна змити сіль з ніг, а також є роздягальня. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж з пологим заходом в море, що дуже зручно як для дорослих, які не вміють плавати, так і для маленьких діток. Дітки вздовж пляжу можуть і купатися, і бавитися, ліпити пасочки, що завгодно. На пляжі є шезлонги, є парасольки, а також є частина, яка під накриттям від сонця. Шезлонгів ніби вистачає всім, навіть якщо зараз прийти, то вільний шезлонг є. Проте зараз пасмурно, трішки хвилі, і туристів на пляжі чимало. Зараз побачимо, яке в нас море, бо поки здалеку мені колір не подобається. Море тут трішки каламутне ближче до берега, але якщо відплисти хоча б метрів так на 10, то там вже вода прозора. Діти купаються, діти ліплять пасочки. На пляжі зараз і дорослі, і малеча.
Я все дізнався. Ось цей променад. Тут і велодоріжка. Тут і велодоріжка, і байки катаються, і можна просто пройти. З однієї сторони у нас розташований національний парк, а з іншої сторони торговий центр. Тому ввечері, якщо хочеться прогулятися, можна пройтися. Довжина всього променаду 25 кілометрів. Також навпроти основного басейну у нас є невеличкий шопінг-центр. Я вже бачу брендові сумки Tommy Hilfiger по 10 євро, брендові шорти. Якщо щось забули, у мене таке, до речі, буває, що забуваю в іншому готелі шорти, приходиться купувати нові, то тут можна це придбати. Хлоя, сумки, Hermes, Louis Vuitton, все тут є. І також в готелі є невеличкий аквапарк. Складається він з декількох гірок. Вздовж аквапарка, знову ж таки, стоять шезлонги. З однієї сторони у нас аквапарк дитячий, а з іншої, хотів би сказати, що дорослий, але тут гірки взагалі не екстремальні, але катаються з них і дорослі, і діти. Всього 3 гірки. Дітям тут подобається. І моя найулюбленіша категорія номерів – це номери Swim Up з виходом до власного басейну. Звісно ж, багатьох туристів, відправляючись на відпочинок в Туреччину, цікавить питання інтернету. В готелі є безкоштовний Wi-Fi, ловить він по всій території, в лобі, в номерах, біля басейну і навіть на пляжі. Перевірив на собі, сторіси грузяться, на повідомлення вам відповідаю, то інтернет нормальний. Сім-карту в аеропорту можна не купувати, роумінг не замовляти.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Звісно ж, українські туристи цікавить питання, хто відпочиває в готелі. Якщо ви розглядаєте відпочинок саме Егейське узбережжя, будьте готові до того, що росіян тут майже не буде. Якщо і будуть, то будуть зовсім одиниці, і порахувати їх можна буде на пальцях однієї руки. Більшість туристів – це європейці та британці. Поки що, знаходячись в готелі, я не почув ні одного слова російською.